Калуша, ну і не тільки, але в основному з Калуша. Хто ходив в міську раду, щоб мер там виділив кошти для нашого захисту, і потім дякують мерові. От я би хотів запитатися у них, чого ви дякуєте мерові, а не громаді міста Калуша? Ці кошти виділяє не мер з своєї з кишені, а виділяє з міста, з міського бюджету, з платників податків. В нього зарплата і так там є 100 чи 120 штук в місяць. Як на мене, це для нього зажирно, при тому, що пенсіонери мають там 2,5 тисячі пенсії мінімально, напевно, а в нього там за 100 заходить. Заступники біля 80 мають. Що він таке викуповує, чи де він складає ті кошти? Ну, мені здається, що це у війну зажирно для нього буде. Якщо навіть в деяких областях, там, де війна, там мери мають менше і міста там більші. А він не в той час, що ви йому дякуєте грамотами іменно для нього, так якби він дійсно це виділив в своїй кишені. А він пообкладається потім рапорами, подарками вашими всякими. І то виходить так, як, ну, я не знаю, як би то сказати, що це йому вся вдяка має бути. Я йому раз запропонував був поїхати на війну, поки наші солдати тут, замінити когось там. Я йому сказав, що може він би поїхав, і я йому складу компанію. І немає відповіді дотепер. Це переписка була наша з ним у Фейсбуці десь 2 тижні тому. І дотепер він мені не відповів, їде він зі мною чи не їде. Я так думаю, може він сумки складає. Може ще напише, що він згідний. Далі. Заступники там такі самі в нього, бо якби хтось там був розумніший з тих заступників, то може би, блядь, спам'ятав того мера нашого, що то йому там 100 з лишнім штук гривень в місяць зажирно. Але ж там вони, напевно, такі самі. Так, мер дістав своє. Тепер до кого? За ТЦКшників скажу. Ви, блядь, суки, самі не воювали, це стосується тих, хто не воював. Ви самі не воювали, а лапаєте тут, кошмарите інших, замість себе пхаєте. У вас, блядь, сук, нема ні совісті, ні честі, ні гідності. Вам воно взагалі не знайоме, що це таке. За ментів наших, блін, ви, падли, теж допомагаєте їм, самі воювати не йдете. Ви якщо, блядь, підете воювати на якийсь місяць, як підете туди для галочки, сядете там десь в якійсь хаті і б'єте себе в груди, що ви служили там, що ви там теж були.
Це ненормально. Якщо ви там повоюєте рік-два і вже потім когось будете лапати, то вже якось Бог з ним, але не тако. У вас реально немає, що в ТЦКшників, які не воювали, ні в ментів. У вас, як то в мене в одному вірші останній стовпчик, який ви будете мати на День поліції. Але зараз я вам його скажу. У вас ні совісті, ні честі, ні гідності нема. Мабуть, вас мама з татом по п'яні родила. І ще одно поліцаям я нашим хочу сказати. Я не знаю, хто це, чи це калуські наші, чи це франківські. Богданка, підійди. 2 тижні тому, це моя дочка, розказувала вірш ТЦКшникам поздоровлення на їхній день. І це було в суботу, і в вівторок чи в середу прийшов запит в культосвітнє. Хотіли знати за її характеристику, як вона там вчиться. Це ви менти можете лише до дітей чіплятися, ви не можете когось тут з якихось, блін, з начальства взяти в армію, ще щось. Ви лише з дітьми воювати і пенсіонерами можете, я так поняв. Запам'ятайте, якщо хтось її вчепить, чи дочку мою, чи сім'ю мою, це вам тоді навіть в пеклі не позаздрять. Якщо ви так дуже думаєте за мою дочку, так як сказали мені, що ви питалися характеристику, для чого ви хочете, як я запитався, то сказали, що переживають, як там дитина вчиться. Як ви так дуже переживаєте, як вона вчиться, купіть їй планшет, книжок нема, зошитів пачку можете купити. От тоді я буду бачити, що ви переживаєте за неї. А так це ви під мене копаєте через дитину мою. Це ницо, підло. Але що від вас, поліції, ще можна почекати? Ну і зараз напослідок ТЦКшники, поліція, ви дістали своє, а для нашої влади буде пісня з виконанням моєї дочки.
Хто не знає, це був мій тато. І зараз я хочу заспівати пісню для влади, які заробляють гроші на війні.